Добрий вечір всім, хто підключиться до ефіру, хто буде дивитися в записі. Я сьогодні до вас із розпаковочкою своїх замовлень. Зазвичай працюю за дропшипінгом, відправляю замовлення відразу на своїх клієнтів, на їхнє відділення Нової пошти. Але є у мене місцеві клієнти, які є учасниками мого продуктового блогу в Телеграм. Тому для таких клієнтів я роблю спільні замовлення з безкоштовною доставкою на Білгород-Дністровський та Біленьке. З вами Тетяна Кравцова, менеджер компанії Джерелія. Отже, що замовили мої клієнти цього разу? Продукції багато, тому буду розказувати і показувати. Значить, в замовленні тут декілька товарів моїх. Хочу показати те, що моє, чим я користуюся. Це гель для вмивання з екстрактом білого чая та гіалуроновою кислотою. Це антивікова формула 40+. Дуже класний гель для вмивання, я його вже показувала, хто дивився мої ефіри. Він має таку освітлюючу, діє освітлююче на шкіру обличчя, освітлюючий ефект дуже гарний, розгладжує зморщички, як мілкі, поверхневі, так і глибокі. І дуже лагідний, приємний до обличчя, така гарна умивалка, не подразнює очі, можна змивати косметику з очей, дуже класно працює. І тонік із цієї ж серії, тонік з гіалуроновою кислотою і екстрактом білого чаю, теж антивікова формула. Це те, чим я користуюся. У мене ось є, я вам покажу, дві пляшечки. Тонік ось закінчився і закінчилася умивалочка. Мої улюблені продукти. Спочатку використовую умивалку, потім тонік, а потім уже креми, в залежності від необхідності. Так, це ми маємо. Далі. У нас був товар дня. Кожного дня у нас є товар дня зі знижкою 50%. Така дуже класна пропозиція і Для клієнтів мого продуктового блогу в Телеграм ще й плюс безкоштовна доставка на товар дня зі знижкою 50%. Звичайно, для тих місцевих клієнтів, хто може забрати в мене замовлення. Була у нас омега. Омега, ось 4 штучки в замовленні. Теж я приймаю омегу, це клієнтське замовлення. Ну, про користь омеги говорити, я думаю, що всі розуміють користь омеги. Втомлюваність хронічна така, стан нігтів, стан волосся, ваша працездатність. Всі ці проблеми може вам вирішити омега. Тому хто ще не використовував, не пив омегу, варто вам спробувати, тому що відколи я приймаю омегу, в мене пройшли такі проблеми, як випадіння волосся. Я його не маю, то в мене сипалося волосся просто неймовірно. Тепер випадіння немає, стан нігтів покращився. І хочу сказати, що навіть якщо у вас є грибкові захворювання нігтів, то приймаючи омегу, вона сприяє відновленню нігтьової пластини. Перевірено на власному досвіді. Тому рекомендую звернути увагу на омегу. Дівчата, кого цікавлять ціни, будь ласка, в приват, або є завжди посилання на моєму профілі, або в групі продуктовій на Фейсбуці. Ви можете, посилання є на каталог, ви можете переглянути ціни. Можете написати мені в приват, і я вам відповім, щоб зараз не відволікатися на ціни. Тому що хочу провести цей ефір більш швиденько. Вже 4 пляшечки омеги. Далі, знову ж таки, йшло за товаром дня гінкго білоба. Це посилочки, ну, прийшли за три замовлення. Три замовлення, це не в одне. Я вже так їх зібрала разом, щоб показати вам в прямому ефірі все. Гінкго білоба теж йшло товаром дня, сироп для покращення пам'яті. Для гарного функціонування нашого мозку гінкго білоба дуже потрібна. Ну, клієнти у мене замовили цей сироп. 3 штучки маю. Ось, і будемо зв'язуватися з клієнтами, щоб забрати і віддати. Ну, ось такий сиропчик у нас є. Такі сиропи є гінкго білоба, є ехінацея сироп і є сироп для покращення зору із ось цієї серії. Так, далі в замовленні наша серія класна, дуже декоративної косметики, серія Podium. Це бальзам Помада кушон блиск для губ. Це пудровий. Я вам зараз покажу той, яким користуюсь я. Він у мене ось на губах зараз. Ось такий. У мене червоний. Вишня у мене, вишня червона така. Це самий яскравий є. Дуже класний. Хочу сказати, що він на губах не скатується, не скочується, не липне, тримається досить гарно, приємний аромат і дуже гарна така текстура. Клієнти, які замовляли, дуже і дуже задоволені цим блиском і повертаються знову. І дивіться, ось така губка. Ось так натискаєш і виходить, бачите, да? І ось так виглядає він. Це вишневий. І хочу сказати, що він, ну, здається, от так на нього натискаєш, що він наче робиться, ну, що він пустий. А потім, коли більше, більше, більше натискаєш, він як заповнюється всередині. Ну, він працює як кушон. Це не просто блиск, це кушон, який поступово всередині заповнюється. Дуже класна штучка для літа. Альтернатива помаді дуже класна. Так, це мій, це клієнтський. Далі, в замовленні також лайнер для очей. Теж таким лайнером я користуюся. Він тримається весь день, весь день, не обсипається, не тріскається. Хочу сказати, що ну, лайнером для очей користуюсь постійно. І пробувала різні лайнери. І те, що купувала в мас-маркетах, воно все, ну, мабуть, така текстура шкіри, не знаю. Всі вони тріскалися. Отак, потріскається, потріскається лайнер на очах і обсипався. Все. Хоча говорять, що дуже стійкий, дуже гарний. Не можу цього сказати. Що можу сказати про наш лайнер? Ось таким я користуюся. Дуже гарно тримається. Мені здається, що я вже демонструвала в прямому ефірі. Можливо, хтось бачив, хтось ні. Дуже гарно тримається, не розмазується.
І досить недорога ціна цього лайнера, здається, 80 гривень. Не пам'ятаю точно. Можу глянути, вам сказати точно, скільки такий лайнер на базарі за таку ціну, таку якість не купиш 100%. Тому, хто цікавиться декоративною косметикою, рекомендую вам звернути увагу ось на цей наш лайнер. Є у нас також туш для вій, є з ефектом підкручування, є об'ємна туш. Туші дуже класні, тримаються теж весь день, підходять для чутливих очей, не обсипаються, не подразнюють очі. Так, лайнер 99 гривень. Це ціна каталога. Якщо ви оформите карту клієнта, ви отримаєте на перше замовлення 50 гривень, доставочка вам вийде безкоштовна. І плюс ви отримаєте ще знижку від 10 до 26%. Тому, кого цікавить така пропозиція економії, пишіть в приват і оформимо карту клієнта. І йдемо далі. Інтимка. Теж я вже демонструвала в прямому ефірі. Це замовлення клієнта. Інтимка з молочною кислотою і пробіотиками. Дуже економна, класна, такою я теж користуюся на постійній основі. У нас ще є пінка, але я для підмивання, для інтимної гігієни, але я віддаю перевагу саме ось цьому делікатному гелю. Молочною кислотою дуже-дуже класний. Об'єм його, так, не бачу, 200 мг, мабуть. Так, ну ось так. Так, це клієнтське замовлення. Далі, ось таке косметичне молочко для сухої та чутливої шкіри, для змивання косметики. Серія S-Balance. Ця серія у нас є для різних типів шкіри. Це для сухої чутливої. Тут є крем ще денний і нічний. Є серія для набір для комбінованої і нормальної. І є набір для жирної шкіри. Тобто можна підібрати продукцію в залежності від типу вашої шкіри. Це така, ну, економ, будемо говорити, серія бюджетна. Це недорога серія. Крема цієї серії по догляду за обличчям цієї серії S-Balance, вони коштують від 200 гривень. Якщо оформити карту клієнта, звичайно, це буде дешевше набагато.
Молочко дуже ніжне, знімає гарно косметику, плюс ним можна користуватися як умивалкою. Ви можете як молочко, можна як умивалкою розвести на руки, видавити, розвести водичкою і умитися. Ось таке молочко знімає подразнення на шкірі, почервоніння усуває і так далі. Якщо суха чутлива шкіра, то ось рекомендую спробувати вам ось цю серію. Так. Ну і в замовленні теж був товар дня. І прийшли ось, попали якраз всі замовлення, попали на вихідні, субота, неділя, відправки не було, відправка в суботу після обіду вже немає, і відправка в понеділок, тому ось вийшло за 3 дні і прийшли ці посилки всі разом. Це у нас ополіскувач для ротової порожнини. І тут їх аж ось 4, 5, 6 штук. 6 ополіскувачів. Ополіскувач дуже крутий, це концентрат. Він розводиться один до одного водою. Вистачає його надовго. Такий приємний аромат ментоловий. Знімає дуже класно запалення в ротовій порожнині, коли запах неприємний усуває, коли маєте коронки, ось там їжа застрягає, якісь запалення такі є у яснах. Дуже це все класно прибирає. Користуюся таким теж на постійній основі, тому рекомендую звернути увагу. Сьогодні у нас за товаром дня, я не взяла з собою сюди на прямий ефір. Сьогодні дівчатам в продуктовому знімала відео, показувала. У нас універсальний засіб для чищення кухонних поверхонь. Уже сьогодні я оформила замовлення на нього, напряму на клієнта. Засіб, який видаляє всі жирові забруднення на всіх поверхнях кухонних. Меблі, плита газова, столешні і так далі. Немає значення, що він дуже лагідний до рук. Можна працювати без рукавичок, не подразнює шкіру, немає неприємного запаху, підходить для як матових, так і глянцевих поверхень кухонних. Дуже класний засіб. Я сьогодні рекламувала і у себе на профілі, і на фейсбуці, і в групі на Фейсбук. Якщо хтось Ось зараз думає, я не замовив, не встиг. Ні, ви ще встигаєте, ви можете написати мені в приват, і ми оформимо замовлення. Засіб дуже класний, це мій найулюбленіший засіб для прибирання кухні. Я користуюсь ним на постійній основі, він в мене постійно є, тому що це таке швидке прибирання. Приготували їжу, не треба шукати ніяких рукавичок там і так далі, щоб прибрати за собою газову плиту там і все останнє. Обробили ганчіркою, витерли, все чисто. Єдине, що він слабший, ніж суперсила наша, тому що суперсила предназначена для видалення сильного нагару на чугунних сковорідках, на витяжках там і так далі. А універсальним цим засобом ви можете мити і холодильник, і мікрохвильовку, і хлібопічку, і тефлонові покриття, індукційні плити і так далі. Суперсилою ви цього мити не будете. Суперсилою не можна мити тефлонові, індукційні плити, мікрохвильовки, алюміній і так далі. Універсальним можна мити алюміній. Тому що засіб так і називається універсальний засіб для чищення кухонних поверхень. Сьогодні ціна 89 гривень, 500 мг, 10 гривень тригер розпилювач коштує. Кого цікавить, пишіть в приват і можна оформити карту клієнта. Я постійно пропоную своїм клієнтам економити. Ви отримуєте 50 гривень на перше замовлення, ви отримуєте знижечку від 10 до 26%, плюс ви отримуєте з кожного замовлення нарахування у свій кабінет в розмірі кешбек в розмірі 5%, який можна використовувати на оплату своїх замовлень наступних. І, звичайно, запрошую до співпраці дропшиперів, хто любить продавати, гарні умови для продавців у нас, хто хоче заробляти і хто хоче будувати бізнес з компанією Джерелія. Хто думає над тим, можливо, що працював офлайн на землі, але хоче запуститися онлайн, хоче прийти в онлайн, не знає, як це правильно зробити. Рада буду бачити в своїй команді. Навчу всім тонкощам онлайн-бізнесу, тому що саме я працюю онлайн на землі з каталогами. Привіт, Галя, дякую за приєднання. З каталогом я не працюю, не бігаю, я працюю онлайн. Тому рада бачити буду в своїй команді людей, які цікавляться онлайн-бізнесом, які хочуть навчитися працювати онлайн, хочуть навчитися продажам.
або хочуть дізнатися, познайомитися із тонкощами мережевого бізнесу. Мережевий бізнес – це не лише продажі. Хтось думає, що це лише продажі. Мережевий бізнес – це не лише продажі, це насамперед саморозвиток, коло успішних і самодостатніх людей. І саме в такому колі я знаходжуся, в колі самодостатніх, успішних людей, які тебе, будемо говорити, не тільки підтримують, а й сприяють твоєму розвитку надалі і твоєму успішному розвитку. Ось такий невеликий прямий ефір сьогодні. Я хотіла вам показати ось цю продукцію, яку замовляють мої клієнти в моєму продуктовому блозі. Тому бути клієнтом мого продуктового блогу в Телеграм дуже вигідно для вас, тому що ви, якщо місцеві, ви маєте можливість отримувати безкоштовну продукцію, доставку, отримувати безкоштовну доставку продукції. І, звичайно, в продуктовому блозі в Телеграм акції, знижки кожного дня на постійній основі я виставляю, тому що в соцмережах все не встигаю, можливо. І для моїх клієнтів в продуктовому блозі проводяться розіграші, проводяться акції різноманітні. І, до речі, зараз в цьому періоді для партнерів моєї команди і для клієнтів моєї команди, які роблять замовлення, на кінець періоду будуть розігруватися дві карти подарункові по 100 гривень, тобто 200 гривень можна буде виграти. Хто ще не є моїм клієнтом, у вас є ще час ним стати. В попередньому періоді один мій клієнт виграв дві картки. Не одну навіть подарункову карту на 100 гривень, а дві подарункові карти 200 гривень отримав на свій рахунок і може використати при оформленні замовлення. Тому запрошую бути клієнтом і бути учасником мого продуктового блогу в Телеграм. До нових зустрічей! Дякую, хто був присутній на ефірі, і приємного перегляду, хто буде переглядати в записі. Всім нам миру, всім нам тихої ночі і дочекатися перемоги. І все вже є Україна. До нових зустрічей!